Де бізнес працює стабільно незалежно від сезону. Там, де простір створює трафік клієнтів. Ми у центрі Тячева у житлово-комерційному кварталі Sky City. Тут житло, сервіси, відпочинок і бізнес в одному місці. Саме тому тут не чекають клієнтів, вони є основою щоденного потоку. Сьогодні більше про торгівельний центр, який зараз на етапі запуску та активно формує пул орендарів. Торгівельний центр Sky City – це 6 тисяч квадратних метрів комерції. Серед ключових орендарів – Епіцентр, Намняк, Клінік, винно-алкогольна галерея. Сильні якорі дорівнює стабільний потік клієнтів для всіх бізнесів поруч. Приміщення від 38 до 500 плюс квадратів, окремі входи, панорамні вітрини. Можна масштабуватись, об'єднувати простори та зростати разом із кварталом. Висота стель 4 метри. Виконано стяжку підлоги та чорнову штукатурку стін. 15 кВт на 100 квадратних метрів з можливістю збільшення. Виведені точки водопостачання та каналізації. Виведені вентиляційні шахти та фріономагістралі для кондиціонування. Ліфти з підземного паркінгу піднімаються прямо в торгову галерею. Також є можливість перепланування, ремонту та адаптації під будь-який формат бізнесу. На променаді вже працюють такі заклади, як Ріпс, Шалом, Челентано, салон естетичної медицини Адель, колористика, магазин одягу Ритм та квіткова студія Двоє. Продуктовий магазин Амбар, магазин товарів для дому щодня, Гудбір та студія інтер'єру Футуро. Це сформований мікс сервісів, який постійно генерує трафік. Зараз закладається бізнес-активність торгівельного центру Sky City. Станьте серед тих, хто її формує. Залишайте заявку і отримайте консультацію щодо умов, форматів і площ.